одинадцяте вересня, четвер, наближаємося до серединної точки затемнень. Сьогоднішній день нагадує ситуацію, коли всередині все вже кипить, але ви розумієте, треба тримати себе в руках. Хочеться грюкнути дверима чи довести свою правоту, але справжня сила сьогодні – це вміння діяти спокійно і мудро, навіть коли емоції штовхають у бік різких рішень. Це хороший час, щоб перевірити, ви керуєте своїми емоціями чи вони вами. Мінус дня може принести відчуття, що вас судять чи перевіряють на роботі, у стосунках і навіть у дрібних побутових справах. Але пам'ятайте, це не кінець світу, а шанс показати свою зрілість. Добре сьогодні займатися справами, які потребують сили та витримки, або тими, що давно відкладали. І ще, будь ласка, не відкладайте надовго свою вподобайку на це відео. Ну, звісно, якщо вам не сподобається, то в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, в плюсі чесні розмови, підтримка одне одного, турбота без зайвого тиску та спільні спортивні заняття. У мінусі спроби довести, хто головний через авторитет або силу, претензії та критика. Для тих, хто без пари, в плюсі знайомство з людиною, яка випромінює впевненість і стабільність, можливо, спортсмена або представник силових структур. Сьогодні дуже сексуальна енергетика, користуйтесь цим. У мінусі ризик злякати нове знайомство надмірними вимогами та демонстрацією своєї сили. Сьогодні ваш образ спокійний, впевнений, з елементами практичності. Кольори зелений, коричневий та кремовий. Аксесуари, зручне взуття, шкіряний ремінь, прикраси з натуральних матеріалів. Пам'ятайте, що справжня сила не в тому, щоб перемогти інших, а в тому, щоб зберегти спокій і показати приклад зрілої поведінки. Навіть якщо здається, що вас оцінюють чи перевіряють, використайте це як можливість підтвердити свою стійкість. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня.